Друзі, вітанечко всім! У нас черговий огляд продукції від нашого міні-міні магазину. І сьогодні у нас на огляді торгова марка Xilong. Офігенніший девайс для акваріума розміром п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Це розпилювач з підсвіткою, L E D підсвіткою. Досить гарна, прикольна цяцька, хто хоче прикрасити свій акваріум, якусь внести різноманітність, відійти від стандартних розпилювачів. І щоб було красиво, і, можливо, як і нічник. Ну, буде дуже класно, я вам кажу. Я бачу, як, ви, як ця лампа працює. Тому дуже цікаво. І собі взяли, і вам воно може, ваш він може стати. Це моделька у нас X L P сорок п'ять, три вати. Працює вона від мережі двісті двадцять ват. сорок п'ять сантиметрів довжина, і вона яка для акваріуму п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Зараз давайте розпакуємо, подивимося, що в неї в комплекті. І що ж вона, як вона плюс-мінус світить, і занурювати ми її, звісно, не будемо. Но ми подивимось комплектацію. Комплектація тут нормальна така. Опа! І що ми бачимо? Ми бачимо, що в міцній коробці прийшла нам до нас така чудова лампа. Що ми бачимо? Саму лампу. На її борту йдуть світодіоди, вона повністю герметична, повністю компаундом залита. Не переживайте, сюди вода ніяк не попаде. Повністю все залито. І тут, і тут. Так, мається штуцер для під'єднання шланги компресора. Може бути, як дуже зручно, до речі, як і з цієї сторони, так і з цієї. Тут стоїть заглушка, треба з цієї під'єднати сторони. Цю заглушку переставили на ту сторону. І все, під'єднуєте, в залежності від того, з якої сторони у вас стоїть компресор. Маємо шнур такий, досить довгий, десь метр двадцять, це точно. Плюс оця вставочка, штекер ді сі, е, дві присоски в комплекті. Присоски можете, як завдяки присоскам, можете його приклеїти до дна акваріуму або до стінки акваріуму, як вам буде зручно. Ось так вони ставляться, дивіться, ставили, провернули під дев'яносто, все. Дві присоски стало у вас. Тобто ви можете на любу, отак дивитися, де вас, куди вам зручно цю присоску поставити, тобто без питань. <clears throat> Під'єднується це воно отак. І в розетку. І зараз ми давайте вімкнемо і подивимося, що ж вона може. А може вона багато чого. Дивіться, коли ви під'єднаєте шланг компресора сюди, у вас оце по цій всій довжині, отут спереду, буде виходити пузирки повітря. Ззаді підсвітка. Як стіна пузирків підсвічується різними кольорами діодів. Бачите, воно само міняє, змінює самодіоди, тобто від жовтого до зеленого, червоного, синього.
Блін, рибка гло взагалі буде пушка на цьому, на цьому світильнику. Так що, друзі, отаке. Це вимикається, ось вимкнув просто. Зараз воно, оп, вимкнулося. Так що маємо таку лампу в наявності, я ж кажу, вона у нас от поки що в одному екземплярі, але ми можемо її дозамовити, якщо кому потрібно. Вона на даний момент е, постачальника сорок п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять сантиметрів довжина. Тобто п'ятдесят п'ять сантиметрів на довжину е, шістдесят-сімдесят сантиметрів акваріум. Яка цяцька для дитини, але, блін, і дорослому цікаво буде, я вам чесно кажу. Так що, друзі, замовляйте, ви не пошкодуєте. Всім дякую. Не забуваємо підписуватись, не забуваємо ставити вподобайки. Йдемо далі, йдемо на три тисячі підписників. На три тисячі підписників у нас буде проведений розіграш. Так що, друзі, не пропустіть. Запрошуйте друзів, запрошуйте родичів, як кажуть, акваріумістів. І будемо далі працювати. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.